Десь єсть на світі церковця, стара, трухлява, ніби із тінів із місячних збудована. У церковці притвор сумовитий, темний, а у притворі, між поламаним хрестом і старою корогвою, висить ікона святого ангела, запилена, полиняла. Святий ангел стоїть на їй на колінцях, як за шкоду покараний неслухняний хлопчик, очі опустив додолу. І білі шати його замазані, і ясне личко потьмарене, опущені очі заплакані, сумні. Позорив на його раз з неба Творець його праведний, перстом посварився, і стемніло от смутку його ясне личко. Стиха він маленький став на колінця, на грудях ручки склав, очіці до землі пустив, стоїть у Божій карі, не стинеться. І буде стояти, поки не звелить йому встати Отець його Небесний. А звелить йому встати він, казали, тільки тоді, як усі ангели в небі заспівають, віншуючи Христа народженого. Слава вовишніх Богу і на землі мир. І дожидався ангелик того свята, як душа настраждана золотого раю. І жила в тій стороні бідна удова у земляній хатинці, жона правдива, у Божих боязнях пам'ятлива, і мала вона сина на ймення Івашко. Івашко був слухняний і почтивий, та дуже любив мед, бо був іще маленький. І так він дожидався, так дожидався того Різдва.
Мабуть, мамо, Бог і не чув того, як я йому рано й вечір молився, щоб була кутя з медом. Не хочеться вже мені й до церкви ходити.
Не кажи цього, сину, бо то грішка. Бозя сердиться буде. Іди до церкви, іди, не лінуйся, помолись йому гарненько, то він і зглянеться на наші злидні.
Одягнула мама Івашка в свитку, хусткою теплою зав'язала, бо стояв на дворі лютий мороз, вирядила в церкву.
Увійшов Івашко в церков, а в церкві порожньо, зимно, тільки старі баби з костурами панахидки правлять. Заходить Івашко у темний притвор, дивиться, коли там перед тим ангелом, що стоїть сумний на колінцях, чого-чого тільки не понаставлено. І булки, і бублики, і цукор, і пряники, і меду, меду у шклянках, у тарілочках, в горнятках. У Івашка аж очі засміялися, тільки усе те чуже, ще до того й святий ангел стоїть за сторожу. Хіба попрохати у його гарненько, може, дасть?
Дай мені, святий ангелику, хоч те щербате горнятко з медом, а то нас кутя сьогодні суха буде. Грошей не було, то мама не купили. Їй Богу не брешу. Дай.
Святий ангелик мовчить, очей не зводить, ніби й річ не до його.
Ні, не так.
Отступив трохи назад, став на коліна і проказав йому, як школяр перед учителем, «Отче наш». Далі знову підійшов ближче, питається.
Ну то не даєш? Дай, пожалуйста.
Мовчить ангел, як і вперше.
Не дає.
Соромно йому стало, він зігнувся і тихо одійшов далі. Стоїть, тре рукою уші, чобіт об чобіт стукає, бо змерз уже дуже, а йти звідсіль чогось жаль.
І нащо йому такого багато? Ні, буду ще прохати. Дай, ну, дай же. А коли не даси, то дозволь мені самому взяти. Будь такий добрий. Чи вже ж тобі шкода одного маленького, щербатого горнятка? Дозволь, я візьму. Чуєш?
Івашко торкав його рукою і так пильно, так щиро прохав його, що й у груди йому тепло стало, і ноги, і уші ніби нагрілися, а серденько так билося, билося.
Радісний і веселий прийшов Івашко додому. Тільки на поріг зразу перед себе з медом горнятко виставляє, мамі голосно хвалиться.
А я, мамо, на кутю меду несу.
Де ж ти взяв його, сину?
Івашко нахмурив брівки, ще й ручечкою собі свариться.
Ні, ні, мамо, це я не сам узяв. Це мені святий ангелик звелів узяти.
Який ангелик? Де? Це ти щось дуриш мене, сину. Ану, розказуй мені усе по правді.
Івашко став казати.
Там у церкві коло ангелика стояло багато-багато і меду, і всячини. То я й випросив у його. Він спершу довго не давав, та я його став так прохати, що й у животі в мене заболіло. Тоді він і сказав мені тихенько, тихенько, так що я й на силу почув його. Каже, бери, тільки щоб ніхто не бачив. То я і взяв.
Ох, мені лишенько. Та це ж ти украв його.
Івашка узяв жаль на маму, і він заплакав. Пригадав, що казала зрання йому мама, та й собі теж промовляє.
Не можна так казати, мамо, бо грішка.
Року од року, як надійде те велике свято, всі ангели у небі співають святим своїм гуртом славу Христу народженому. Слава у вишніх Богу! А той ангелик маленький, як стояв, так і тепер стоїть на колінцях, не насміючи до неба очі підвести, щоб ясно на праведного поглянути Бога. І біла льоля його ще більше стемніла, ще дужче помарніло від сліз його ясне личко. Все, все на йому осмутніло й похмарилось, тільки те святе проміння над його головкою одно не чорніє, сяє, як і раніше сяло.